Рятувальна операція через зачепера на електричці. Укрзалізниця спільно з рятувальниками, медиками і товариством Червоного хреста провела навчання із порятунку людини, яку вдарило струмом. У навчальних заходах задіяли вогнеборців, пожежний поїзд і залізничників. На даху одного з вагонів навіть лежав умовний потерпілий. Спостерігати за цим усім запросили місцевих школярів. Статистика страшна. Лише цього року чотирнадцять неповнолітніх загинули через порушення правил поведінки на залізниці. Дев'ятьох із них вбив саме струм. Його сила у залізничній мережі двадцять сім тисяч вольт. Ураження ним як мінімум каліцтво на все життя. Тож ризикувати життям заради яскравого селфі точно не варто.
Можна це робити чи не можна за просто?
Та ну ні, за це просто це, ну, це таке гоніво на самом деле. Воно як ударить током, то, то, то буде ужас. Ну серйозно.
Це смерть найпевніше або інвалідність.
Та, кай- Да, да. Оце ж ну і неприємно, неприємно. Та вони вони ще високі, ще якщо на скорості їде, то це взагалі.
Залізниця є зоною підвищеної небезпеки, вона ніколи не вибачає недотримання правил безпеки. Особливо активно діти користуються залізницею для того, щоб якось себе прославити в період канікул, коли вони менш зайняті навчанням. Тому з дітьми треба розмовляти, дітям треба пояснювати, в чому небезпека.